Усім привіт! Ну що, розпочався, напевно, найсмачніший сезон року, коли ми збираємо врожай сезонних овочів, фруктів, ягід. Зараз якраз в розпалі сезон спаржі, розпочався сезон полуниці. І завжди на початку сезону полуниці я готую полуницю в темперованому шоколаді. Тому що саме на початку сезону дуже багато великої, крупної полуниці. Вона як з картинки, гарна, відбірна, велика, її дуже зручно занурювати в шоколад, зручно їсти, зручно викласти в коробочку, комусь подарувати. А далі вже всередині, наприкінці сезону вона більш дрібна, з нею не так зручно працювати. Далі, щоб було нам цікавіше, звичайно, ми з вами шоколад саме протемперуємо. Темперувати будемо за допомогою порошкоподібного какао-масла Мікріо. Мені здається, це найпростіший, найдоступніший варіант темперування шоколаду. І темперува-, темперований шоколад, звичайно, він більш термостабільний, не так швидко на полуничці в шоколаді з'являються відбитки ваших пальчиків, плюс він більш хрусткий, ну, загалом буде в нас плюс одна нова навичка. Хоча я, до речі, вже ділилася з вами на прикладі чорного шоколаду, сьогодні буде молочний. Що ж нам для цього знадобиться? Молочний шоколад, порошкоподібне какао-масло Мікріо і полуничка. Найгарніша, найсоковитіша, найвідбірніша, велика, гарна, яскрава. Щодо шоколаду, як я сказала, буде молочний, ви можете його замінювати на чорний, білий. Температурні режими я, звичайно, буду говорити у відео саме для молочного шоколаду, але в описі під цим відео розпишу і для білого, і для чорного. Процес такий самий, лише змінюється температура. Ставимо шоколад на парову баню, щоб воно не торкалося води, і розтоплюємо його до температури сорок-сорок три градуси. І обов'язково постійно помішуємо для того, щоб внизу шоколад в нас не підгорів, щоб він рівномірненько розтоплювався. Розтоплюється шоколад досить швидко, тому я вам рекомендую розтопити половинку. Як тільки половина розтопиться, зняти з плити і вже дорозтоплювати за рахунок розтопленого шоколаду. Ось у мене, можна сказати, половина шоколаду вже розтопилася, тому я знімаю тарілочку з плити і постійно помішуючи дорозтоплюю той шоколад, який залишився. Все, шоколад повністю розтопився. Давайте поміряємо температуру. Нагадую, вона має бути сорок-сорок три градуси. Ось у мене сорок два, сорок два і чотири, сорок два і п'ять градусів. Якраз супер. Тепер, постійно помішуючи, охолоджуємо шоколад до температури тридцять три — тридцять чотири градуси. Так, вимірюємо температуру тридцять три і дев'ять. Чудово, як нам і потрібно, тридцять три — тридцять чотири градуси. Тепер на цьому етапі ми вводимо порошкоподібне какао-масло Мікріо. Ось так воно виглядає, порошочок. Ми його просто повністю розпускаємо в шоколаді. Дивіться, щоб не було грудочок. І постійно помішуючи, розчиняємо какао-масло в шоколаді, тим самим охолоджуючи його ще до температури тридцять — тридцять два градуси. Це наша робоча температура. Як тільки ви бачите тридцять два градуси, у вас повністю розійшлося масло. Приступаємо до роботи з шоколадом, тому що далі шоколад буде остигати. Прямо при кімнатній температурі він буде стабілізуватися, і ви не зможете з ним нормально працювати.
Так, ну що, тридцять два і один градус, в принципі, можна працювати вже з цим шоколадом. Зараз я його перелью в стакан, для того, щоб було зручніше занурювати полуницю. Стакан ще трішечки охолодить. Шоколад є, полуничку завчасно промити і просушіть. І завчасно підготуйте пергамент або тарілку, куди ви будете викладати полуницю. Також її можна нанизувати на зубочистки або дерев'яні шпажки і вставляти, наприклад, в пенопласт або який, якийсь стакан з крупою, для того, щоб рівномірненько з, рівномірненько з усіх сторін полуниця була покрита шоколадом. Я беру прямо ось так за хвостик, занурюємо. Оп, зайве стікає і ставимо. Поки я завершила покриття останніх полуничок, перші вже повністю стабілізувалися при кімнатній температурі. Бачите, все чистеньке, гарне. Ось, наприклад, тут бачу багато шоколаду. Ось так просто, без проблем встає полуничка з пергаменту. Ось, бачите, все чистеньке. Можна залишити і так, а можна ще додатково покрити шоколадом. Ось, наприклад, якщо у вас залишилось трішки шоколаду, ви можете ось так просто ще додатково покрити полуничку. Зараз шоколад стабілізується і так при кімнатній температурі, але в принципі на цьому етапі полуничку можна відправити у холодильник буквально на хвилинку, дві-три, для того, щоб вона охолола і була більш освіжаюча. Так, буквально хвилинка в холодильнику і все готово. Ось така краса. Так просто, швидко, так гарно. Ну, знову ж таки, як звичайна полуниця в звичайному шоколаді, але цей шоколад темперований. І додатково можна прикрасити лохиною. Ось така в нас вийшла краса. Ось бачите, давайте я потримаю так пальчик. Ну, ми з вами так довго будемо е, чекати, але ось за весь цей час, бачите, ні одного відбитка немає. На звичайному шоколаді це, звичайно, не так. Оп! Ну, тут зрозуміло. <laughs> Зрозуміла річ, що тут соковита полуничка під шаром шоколаду. Клас!
Спробуйте, я думаю, вам сподобається. Все, друзі, полуниця в шоколаді готова. Ну, як це назвати, як не словом розкіш? Тільки так. Виглядає дуже гарно, мені, до речі, дуже подобається поєднання полуниці в шоколаді разом з ягодами лохини. Це виглядає дійсно дуже гарно, коли в коробочки так складають і комусь дарують, також дуже естетично. Тож обов'язково готуйте полуницю просто в шоколаді або в темперованому, ви тепер знаєте, як це зробити. Скористайтеся цим сезоном, коли є ось така добренька, величенька полуничка. І обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал і до зустрічі!